Мій помідор виріс аж на 20 см за тиждень. Якщо ти хочеш знати, як це зробити, то додивися відео до кінця. І це при тому, що томат стояв вдома на підвіконні. Так, але як зробити так, щоб помідор виріс аж на 20 см за тиждень? Цей чудо-еліксир називається вода. Так, просто вода. Але хоча не тільки вода, зараз я розкажу ще. Звичайно, вода потрібна кожній рослині, щоб вона могла рости. Томат можна також і оприскувати. А на цих кадрах видно, наскільки великі корінці у цього томата. Здається, що у поливі нема нічого такого, просто поливаєш томат раз в 2 дня. І це в якійсь мірі правда. Але ж не тільки від води він так сильно виріс. Зараз я перерахую усі компоненти для того, щоб помідор настільки швидко виріс. А ти поки що постав лайк та підпишися на мій канал. Крім води, також потрібно тепло і сонце. Але стоп, не переключайтеся, зараз я розкажу, як ще пришвидшити ріст помідора. Це правило досить просте. Чим більший горщик, у якому знаходиться томат, тим він і сам стає більший. Але ліміти все ж таки існують, і він не може стати настільки великим, як, наприклад, яблуня. А зараз я покажу, як посадити томат. Для початку просто обережно достаємо томат. Щоб легше було витягнути його зі стакана, як в моєму випадку, просто приминайте края, а потім за стовбур витягніть. Якщо земляний ком достатньо великий, то він з легкістю витягнеться. Перед тим як доставати, можна також полити. Тоді процес доставання буде ще легший. Далі я ставлю і зверху присипаю землею. І не забуваємо полити для того, щоб помідор швидше прижився. А я всім вам дякую за перегляд, до нових зустрічей, а більше рослин на моєму каналі.